Ну нарешті, бляха, реформи, на які ми заслужили. Начальник Укренерго в ефірі телемарафону презентував інноваційну стратегію енергозбереження для українців. Слухаємо.
Споживачі, а саме побутові споживачі, які є на зараз найбільшим споживачем електроенергії в Україні, мають змінювати свою поведінку в першу чергу. Потрібно не доводити температуру в приміщеннях, мабуть, до тих максимально комфортних двадцяти-двадцяти двох градусів, а одягнути додатковий світер і цим допомогти нашій енергосистемі справитися з тими викликами, в яких ми працюємо.
Блядь. Так, вам не почулося. Він дійсно рекомендує нам з вами одягати по два светри. Бо, бачите, ми ж з вами, виявляється, жируємо. Обнаглели, бачите. Е, і так, для справки, цей начальник Укренерго отримує зарплату до півмільйона гривень на місяць. А члени наглядової ради отримують приблизно по двісті п'ятдесят тисяч. І ось за такі феєричні <clears throat> ідеї ми їм платимо гроші.